Ткаченко Олександр Вікторович народився 17 серпня 1967 року в селі Суданка Первомайського району Харківської області. Навчався у Біляївській середній школі. Працював у колгоспі. Був одружений, мав сина. З 15 серпня 2016 року вступив за контрактом до лав ЗСУ. Брав участь у бойових діях в зоні АТО за спеціальністю стрілець-помічник гранатометника моторпіхотного батальйону. Мав звання сержанта. 27 серпня 2022 року загинув в селі Григорівка Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.